Я дивився різні матеріали на тему змащування шини і дійшов висновку, що хто як хоче, так і мастить. Але якщо є люди, які грамотно можуть пояснити і обґрунтувати, як правильно в коментарях, я буду дуже вдячний. Акумулятори тут, наприклад, заявлено 6 ампер, але насправді це 20 вольт, і ампер тут, ну добре, якщо 1 ампер назбирається. Досить невелика ємність, тому я роблю наступним чином. Я просто заюзав акумулятор, розрядив, змастив, зарядив новий акумулятор, ріжу, розрядив, змастив, зарядив новий, ріжу. Бо є люди, які стверджують, що там ледь не через кожен різ треба його там змащувати, але я мащу отак і майже за рік, ну ви в принципі бачили стан шини, я вам показував, тому все з нею нормально і добре вона ще працюватиме. Оту деревину, яку ви бачите зараз позаду мене, власне, я хотів би її зарізати. Є тут, значить, старий сарай і це груша. Бачите, вона досить таки великого розміру насправді, і вона мені почала заважати, робить багато сміття, підриває стіну, можливо, з фундаментом з того боку. І потрібно від неї позбутись. І, власне, хочу показати вам, наскільки вистачить акумуляторів. Коротше, за діло, за роботу. Вона глохне. Тобто акум здох, тому купа досить немаленька вийшла. От. І пішли, спробуємо, певно, другий акумулятор. Дощ фігачить, ну, але блискавки нема, вже добре. Погнали міняти акум і продовжуємо тест. Фу. Трошки в дощу і промок. Поки що працює, поїхали.
Друже, підпишись, щоб ми не загубилися. Ще на каналі є повне відео.